Всім привіт, дорогі друзі! З вами Paladin сімнадцять нуль дев'ять, і сьогодні я хотів би поговорити з вами на таку тему, як а, статистика в WoT. Так, досить багато гравців о, там, хочуть або грають на підняття статистики. Е, чесно кажучи, я один, так, з таких, тому що мені також подобається а, грати ефективно, да, на якісь там мітки брати і так далі. А, тому багато хто задається питанням, як же піднімати статистику. Я не буду в цьому відео розповідати про там обладнання, про позиції, про щось інше. Я скажу а, про таку річ, яку ви, можливо, не помічали, як можна ефективно, швидко вирівняти свою статистику, так? А, тому що коли, коли я, наприклад, граю, я помічаю, що я наче й нормально граю, але статистика якось повільно піднімається. Хоча, ну, наче я нормально граю, да? Повинно якось там W N вісім, можливо, швидше зростати або особистий рейтинг, але чомусь він от повільно набирається. І я задався питанням, а чому так відбувається? І я знаю відповідь на це пи-, на це питання, я зрозумів, чому так відбувається, і хотів би поділитись з вами, як можна вирівняти статистику, так, і більш а, швидше її підіймати, так, щоб вона якби була більш кращою. Для цього нам потрібно перейти на такий сайт, як Tomato джі джі. Так що давайте переходити. Отже, зайшли на сайт Tomato джі джі. Посилання я залишу в, в описі цього відео. Що на цьому сайті можна подивитись? Це а, вашу статистику по всьому аккаунту. Тут дуже детально все розписано, кожний бій, там, ну, там дуже багато інформації, краще самі можете зайти, ознайомитись дуже детально. А, так, шукаємо себе, я вже шукав, так. Тобто ось мій аккаунт, вся інформація по сесіям, тобто дуже багато інформації. А, переходив, переходимо в вкладинку танки. І що тут потрібно? А, потрібно а, відсортувати по W N вісім по а, спадаючому, так, від нуля. І далі зажимаєте Shift по боях. Тобто, що я зробив? Це а, найнижчий W N вісім і кількість боїв а, побільше. Тобто він як відсортував, так би мовити. А, про що я вам хочу взагалі розповісти? А, для того, щоб підняти вашу статистику так, щоб вона швидше піднімалась, вам потрібно підтягнути ті танки, на яких у вас W N вісім найнижчий, ну, при, але при цьому у вас багато боїв на, на цьому танку. А, тому що, ну, всі починали грати, всі грали якби спочатку не дуже, я такий же самий, так, тобто було багато танків, на яких я грав, ну, не зовсім, да. І тому, а, звісно, ці танки, саме статистика на цих танк, на цих танках, так, тягне загальну статистику вниз. Тому замість того, щоб брати якісь нові танки, так, і робити на них гарну статистику, треба підтягнути старі, на яких а, статистика не дуже. А, тому в моєму випадку, от я дивлюсь, ну, боїв тут, ну, П З тридцять вісім, сімдесят чотири бої, ну, це таке собі. Тобто потрібно, ну, більш-менш таку вибрати кількість боїв, а, де, ну, там, двісті, триста хоча б. Ну, все залежить від того, скільки боїв ви, звісно, відіграли. А, ну, от, наприклад, Т один Heavy. В принципі, так, можна на ньому підтягнути сто шість боїв, чотириста дев'яносто W N вісім всього на всього. І ось A M X дванадцять, двісті три боя, п'ятсот тридцять один середній W N вісім. Пам'ятаю, да, як я грав на дванадцять Т, яку діч я на ньому робив. А, тому так, тобто, наприклад, ось дванадцять Т я можу викупити, так, і підтягнути статистику на ньому. Тобто ви будете грати, по-перше, давати гарний результат зараз, так, тобто гарні бої, і будете прибирати оці, якби, погані бої, тобто, ну, погану статистику ви будете, якби, ну, підчищати. Тому ваш W N вісім, середній аккаунту, буде набагато швидше зростати. Ну і особистий рейтинг, в принципі. І так далі. Тобто ви просто вибираєте, в моєму випадку це, наприклад, да, Т один, ну, можна і на ньому, дванадцять Т. А далі, а, що у нас тут? А, ту-ту-ту, а, тринадцять сімдесят п'ять, Т сто п'ятдесят, так. А, далі, далі, далі. Ну, Т двадцять вісім, звісно, багато боїв, але грати на ньому, чесно, не сильно хочеться. К В три також можна на ньому підняти трошки. М, якийсь М шість, Хетцер. Тобто ви можете, в принципі, так, подивитись, ну, до речі, Т десять і Т двадцять дев'ять також входять. Ну, десь до півтори тисячі, в принципі, можна якісь підтягнути. Звісно, чим менше W N вісім і чим більше боїв, тим краще е, виправити саме цю техніку. Тобто, в моєму випадку це M X дванадцять, дванадцять Т і Т один Heavy, тому що на них найменший W N вісім за плюс-мінус таку нормальну кількість боїв, тобто там більше ста. Ну, звісно, якщо у вас багато боїв, то вам буде важко так виправити, тому що чим більша кількість боїв, тим більше статистика вже така стабільна стає, так, і виправити її вже становиться набагато важче. У мене кількість боїв сорок тисяч, сорок тисяч триста три. Тобто, в принципі, ще нормально можна виправити, а, трошки підняти. А, тому, в принципі, все. Це моя порада. Якщо хто хотів, да, виправити свою статистику, можете так зробити. Я думаю, це вам повинно допомогти. А, всім дякую. Напишіть, а, так, чи допомогло вам це. А, якщо вам сподобався це відео, також напишіть, да, залиште свою думку в коментарях. А, всім дякую за увагу, бережіть себе і скоро побачимось. Всім па-па.